Вітаю на моєму каналі. Звати мене Тамара Півнюк, я виготовляю художні ляльки і я живу в Україні. В цьому відео я хочу показати вам е, мій проєкт авторський е, з трьох ляльок під назвою «Квіткові феї». Це три лялечки, які зроблені в єдиному екземплярі кожна, і вони виготовлені з порцеляни. В них яскраві текстильні костюмчики і такі е, ажурні дивні крильця. В кінці відео я трошечки покажу, як я їх робила, буквально декілька фотографій. Більше, на жаль, не знайшлось матеріалу, бо дуже, досить давно вони були зроблені, і тоді я по ним не збиралася знімати ніякі майстер-класи, тому просто на пам'ять пару фоточок буде. А зараз я їх розглядаю з усіх сторін, і ви бачите шовкові юпочки, бархатні такі ніби кофточки, застосування стрічок шовкових. Вперше ці ляльки були показані на виставці «Модна лялька» у Києві в шістнадцятому році. Був в мене такий квітковий стенд, дуже яскравий, і ми тоді проводили ще лотерею благодійну на користь фонду «Таблеточки». Це афіша мого проєкту, яка була на стенді і анонсувала проєкт. Це сачки, які я власноруч зробила, і на стенді фоткались з ними, і тоді так весело проводили час. Ці ляльки знаходяться в мене вдома, в домашній колекції, прикрашають мою квартиру в Києві. І я їх дуже люблю, у мене такі приємні спогади про ті часи, коли ще ми спілкувались на міжнародних виставках, і було дуже весело. О, тут я найцікавіше роблю, так, я заглядаю під е, юбочку. Це те, що завжди хочеться зробити на виставці відвідувачам, <laughs> але їм не можна, е, можна тільки мені таке робити. Крильця такі дуже цікаві, техніка як аплікація зроблена, і ці аплікації з тканини натягнуті на ниточки, які кріпляться до проволочного каркасику у формі крильця. Бачите, я цю проволочку опліла крючком ниточками і потім до них чіпляла, як на розтяжках, такі з тканини апліка... ну, геометричні фігури, зроблені методом аплікації. І такі малесенькі сачки виготовила.
Бо лялька повинна мати якийсь ігровий елемент, тоді цікавіше її і розглядати, і більш вона відповідає своїй назві лялька. Але, звичайно, це ляльки не ті, якими грають. Це, так, так би мовити, фігуративне мистецтво, і це такі художні фігуранти в нас. <laughs> Також ці ляльки були в музеї показані, в музеї Тараса Шевченка на виставці «Лялькове диво». А одна з ляльок ілюструвала афішу виставки «Вдохновення», яка проходила у місті Дніпро. Це теж було мені дуже приємно. Треба феєчкам загадати бажання, щоб наші лялькові виставки якомога скоріше відновились, і ми в них приймали участь.